Верховна Рада до корита. Прибув опять, єбі його мать, новий транш. А ну мені напишіть в коментарях, блядь. Я ніхуя не можу понять, хто залетів у тренди, блядь. Верховна Рада чи свині, блядь. Е воно, блядь, голова хуяре, блядь. Де, блядь, бо й втопишся ти, блядь. Єбанело, блядь, йобаний. Е? Вим'я яке, ніхуя ся, бля. Е, е, бля, е, голова йоб. Та йоб твою мать, нехай їж, блядь, іди туди. Он дітвора, диви, диви, диви. Е, блядь. Біс, не трогай. Диви, блядь, не поділять. Та диви, бо, блядь, вдаве нахуй. Ніхуя, диви, блядь. Не ділиться, блядь. А що воно вам уже не лізе?